Паяли смайлики емблеми, збирали схеми та мікросхеми. Так у Вінницькому технічному фаховому коледжі посвячували у першокурсники радіотехнічного відділення в радіотехніки. У трьох лабораторіях студенти збирали мікросхеми з радіоконструкторів, паяли смайлики емблемки коледжу, а також збирали схеми. Впоратись із завданням їм допомагали четвертокурсники цієї спеціальності. У коледжі зазначають, такі заходи проводять, щоб діти освоїли ази та відчули смак своєї майбутньої професії. На підтвердження успішного проходження курсу «Радіотехнік-початківець» студенти отримали сертифікати.
Тут дуже атмосферно, круто. Круто, що тобі допомагають четверокурсники, і то, що ти щось не розумієш, тобі тут допомагають. І це підтримка між першим і четвертим курсом, і це взаємодопомога.
У нас захід проходить в три етапи. Перший етап – це хлопці паяють схему. У нас є певний набір пристроїв, набір деталей, і ми маємо в результаті отримати цікавий смайлик, який буде при включенні буде переключати світодіоди. Другий етап – ми складаємо схеми за допомогою конструктора «Знаток». І третій етап – на спеціальних бордах студенти моделюють роботу пристроїв, але там нічого не паяють, просто вставляються в макет і отримують на виході якийсь сигнал.
Наш коледж – це базовий коледж серед учбових закладів Вінницької області. Його знають у Вінницькій області, за її межами, його знають в Україні. У нас надзвичайно затребувані спеціальності – це і комп'ютерна інженерія, це і відновлювальна енергетика, це і радіотехніка і комунікації, це оціночна діяльність, біржова діяльність, перевезення автотранспортні і так далі. Тобто самі спеціальності вже диктують попит на ринку освіти.